Ніякі фото, ніякі відео не передають тої атмосфери, яка є тут. Така спокійно, незламно і разом з тим тривожна атмосфера. Що думають харків'яни? Зараз дуже багато інформаційних вкидів щодо того, що Харків здадуть, Харків будуть оточувати. І оцей вкид, що харків'яни масово продають квартири, ну оцей вкид розвеселив харків'ян, тому що вже з початку повномасштабного вторгнення, ну, в Харкові це така сіра зона і таке місто прифронтове, де навряд чи можливо продати якось квартиру за якісь нормальні гроші. В нас саме тому, от, наприклад, мами з дітьми, вони їдуть і десь знімають житло за якісь останні копійки, але вони не можуть продати тут, ну хто тут його купить? Тобто оце масово продають квартиру, ну це просто фейк, нібито є великі покупці і так далі. Я такого не чула тут всередині в Харкові.